Є знижки на Квайт п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Білоруський доброволець Юрій Зайцев вже чотири роки намагається домогтися набуття статусу додаткового захисту в Україні. Двічі він виграв суд міграційної служби. І сьогодні він продовжує боротися у судах за справедливість. Пройшовши всі інстанції, залишилася остання надія – Верховний суд України. І від того, яке рішення ухвалять там, залежатиме його подальша доля. З вами новини T S N ua, я Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки, а ми переходимо до новин. До України Юрій Зайцев потрапив у дві тисячі двадцятому році, незаконно перетнувши український кордон у зв'язку з переслідуванням його з боку режиму Лукашенка. Це саме той рік, коли проходили масові протести проти диктатора в Білорусі. За словами хлопця, білорусько-українську лінію розмежування перейшов не за власною волею. Після того, як потрапив до України, хотів отримати статус біженця, однак не встиг. У серпні дві тисячі двадцятого року в Одесі Юрія Зайцева затримали за запитом Білорусі до Інтерполу. Сама Білорусь звинувачує Юрія у справі за злочини у сфері контрабанди, незаконного обігу наркотиків і створення злочинної організації. Однак Юрій Зайцев називає це фальсифікацією, адже навпаки боровся з людьми, які це розповсюджували та кришували заборонені речовини у правоохоронних органах лукашенківського режиму.
одиннадцатом-две тысячи двенадцатом годах в Республике Беларусь была большая проблема с легальными спайсами, то есть это курительные смеси, которые не входили в список наркотических веществ, но э, имели наркотический эффект. Э, я пострадал от этого э, в некотором смысле. После этого начал э, просто ловить курьеров у себя в городе, в Пинске, э, со своими друзьями, забирать у них э, эти смеси, то есть объяснять, что не надо торговать и так далее. Ну, то есть происходили встречи такого толка. Параллельно познакомился на одной из встреч в Минске с ребятами из анархического движения. Мне эта идея понравилась на тот момент. Я увидел в ней э, какие-то общие черты, общие, ну, в общем, интересы с моими. Э, и впоследствии начал участвовать в различных акциях, анти уже государственных, поскольку в Беларуси, ну, всю мою историю, всю свою жизнь я помню, что в Беларуси был такой тоталитарный режим, то есть э, абсолютная власть милиции, силовиков и так далее, их беспредел. Ну, мы выступали против этого по многим темам, э, связанным с властью. То есть мы участвовали в этом движении. Э, впоследствии я несколько раз был задержан на, на, на таких безобидных акциях довольно. То есть был избит и Ну, мне угрожали, э, я понимал, что уже будут какие-то действия в мою сторону направлены со стороны силовиков. Э, впоследствии оказалось, что... Сейчас я переключусь уже на курьеров. Э, ку-, э, ку-, курьеры, э, вот эти продавай, продая, продавающие на тот момент курительные смеси, были э, курьерами одного крупнейшего на тот момент интернет-магазина Легал Минск. Э, и так случилось, что э, глава этой организации Легал Минск, э, Константин Велюга, он являлся человеком, курируемым э, спецслужбами Беларуси. То есть он крышевался ка гэ бэ и ГУБОПом. Об этом информации тоже в интернете очень много. И э, он являлся официальным осведомителем и внештатным сотрудником ка гэ бэ. При этом всем он <laughs> был крупнейший распространитель наркотиков в Беларуси на тот момент. Вот. И я, не зная того, перешел ему дорогу. Э, все это вылилось в одно уголовное дело, которое еще первое уголовное дело удалось закрыть, поскольку действительно не было, ну, высосано из пальца все было. Э, позже начали в мою сторону фабриковаться, ну, более расширенно. Вызывали меня в ка гэ бэ, пытались признаться в каких-то делах о контрабанде, э, то есть под избиениями, под пытками пытались выбить из меня показания. То есть после этого я уже понял, что в мою сторону происходят какие-то нездоровые движения, и решил покинуть свой город. Изначально уехал, начал уже как-то вести себя скрытно, уехал в Минск. И в Минске после очередного попытки задержания э, на, ну, на акции, э, то есть я, я уже просто под впечатлениями после прошлого приема э, решил, что я не буду сдаваться. Я понимал, что меня уже точно закроют и, или что-то хуже будет со мной, и решил уйти. То есть я э, уходил от погони, по мне открыли огонь сотрудники ОМОНа, и я просто, ну, под впечатлениями этими просто на следующий день покинул страну, потому что уже в мою сторону мне угрожала ситуация жизни моей.
Саме інструмент Інтерполу білоруські силовики активно використовували, щоб чинити тиск за кордоном на політично активних людей та всіх незгодних з режимом.
После передачи документов Республика Белоруссию э, Украине о розыске, я только узнал на тот момент э, о сути того, в чем меня обвиняют.
Після затримання Зайцев був заарештований та потрапив до Одеського СІЗО. Відразу почали готувати його до екстрадиції.
Изначально находился в Одесском СИЗО, оттуда подал, смог подать э, документы э, в миграционную службу э, с просьбой предоставить мне статус беженца, э, либо лица, нуждающегося в доп- дополнительной защите. Э, через несколько месяцев получил отказ. Э, после этого Там выяснилась очень нехорошая ситуация с моим адвокатом, который оказался мошенником, тоже очень длинная история, не оказывавшего никакого э, мне содействия в моей защите и так далее, просто тянули деньги, время.
Російські ЗМІ публікують уривки розмови з білоруською адвокаткою Ганною Леонідівною, в якої запитують, чи справді Юрій Зайцев фігурував у справі про наркотичні засоби. Однак у справі фігурує так зване інше лице.
Я днями підняла вирок і уважно його вивчила. Так от, там ніякого Зайцева немає взагалі. Є інше обличчя, яке йде під ім'ям Жора Космос. Це, як я розумію, нік чи прізвисько, а як завгодно можна назвати. А те, що це Юрій Зайцев, у вироку не сказано. Загалом на сьогоднішній день, щоб були підстави екстрадувати його сюди, як мінімум має бути постанова про залучення його як обвинуваченого. Як я розумію, воно, звісно, є, саме у слідчих органів, на підставі якого вони вимагають його видати. Але у вироку він проходить як інше обличчя. І наскільки я пам'ятаю, свідчення всіх обвинувачених, вони вказували на те, що мали якесь спілкування онлайн із Жорою Космосом. Але, по суті, ніхто з присутніх у суді обвинувачених не підтвердив, що був особисто з ним знайомий.
Поки Юрій Зайцев перебував у СІЗО, там йому порадили адвокатку Ірину Євдокимову. Саме вона мала стати на його захист. Послуги жінки вартували тридцять п'ять тисяч доларів. І саме за цю суму вона обіцяла займатися захистом Юрія у суді, а також вирішити питання з міграційною службою. Для цього мати чоловіка продала квартиру в Білорусі, щоб врятувати сина. Однак, за словами Юрія, привласнивши гроші, адвокатка просто зникла. Як потім з'ясувалося, вона за весь цей час нічого не зробила для захисту Зайцева. Не ходила на суди, не складала жодного документа для міграційної служби і чисто формально значилася адвокатом, стверджує чоловік. Після цього він звернувся до правоохоронних органів, зокрема і до Д Б Р.
Ірина Євдокимова сказала передати двадцять п'ять тисяч доларів її представнику Симонченку Євгенію Володимировичу, якого представила колишнім співробітником Ес Бе У. Передати кошти я попросив власницю квартири, в якій я проживаю, Ларису Редіну. Лариса після того, як отримала перевод від моєї матері, передала Симонченко двадцять п'ять тисяч та отримала розписку, в якій Симонченко вказав, що отримав кошти для надання інформаційно-консультативних послуг.
За словами Юрія Зайцева, розписку та відеозапис, де адвокатка говорить, що або даєш гроші, або їдеш в Білорусь, він також надав правоохоронним органам.
Да, да, Женя, это то, что вы сейчас ходите, все делать там на горячую линию, вы звонили еще куда-то.
Э,
Это, это не ваши заслуги, и это, это, лиш, это лишнее телодвижение.
на какую горячую линию?
Я не знаю, это, это, я в это не вмешиваюсь. То, что касается справки, это занимается Женя. И вы ее не получите, пока он, в принципе, может сейчас вообще закрыть этот вопрос, но он не хочет терять деньги, вот так вот скажем.
Вот поэтому. А эти игры, ну, отказать и все, и вы поедете дальше себе.
А в смысле закрыть вопрос? Как понять закрыть вопрос? Куда дальше?
Ну, куда? <laughs> Куда вам надо?
Ну, так э, мы же с вами договор составляли, правильно? Мы договаривались с вами.
Ну, так оплатить надо, да, оплатить надо то, что мы договаривались. Первое число прошло, сказали, до первого мая. Он мне пятого написал, что уже пятое мая, то есть это, это не ко мне.
Я ск- Смотрите, хорошо, не, с- со своей стороны,
Да, как только будет оплата, сразу же получите эту справку и все. И дальше двигайтесь как хотите. Хотите, э, потихоньку делайте паспорт, хотите по другом направлении. То есть это уже вам дальше выбирать. То есть только зависит получение справки, только зависит от вас. Все, больше ни от кого. Поэтому то, что мы сейчас разговариваем, это все, и оно будет стоять, пока там э, действует это, то, что вам дали, до июня какого-то, я не помню какого числа, до июня. Но я могут ответ раньше дать.
я это понимаю, не, я все это понимаю, просто, ну, вот сейчас какие-то, вы говорите, договоренности теряются. Я со своей стороны собираю деньги, да, большая часть уже собрана.
Мгм.
Большая часть собрана, но э, все это нужно сейчас объясниться, ну, друг перед другом, что и как, потому что вы выступили гарантом в этой ситуации.
Справка будет, а что объясняться? Я говорю, справка будет. Вчера Женя ко мне заезжал, он написал мне уже пятое число, где? Я говорю, не знаю, вот это я написала, потом вам писала. Вот. И как только будет оплата, будет справка. Все. Ну, тут даже нечего объясняться, справка будет э, однозначно. Сразу.
Хорошо, не, я просто вот такая вот ситуация, вы, <clears throat> вы говорите, там я куда-то поеду дальше.
Да.
То есть э, мы изначально
Это не я говорю даже.
Однак в правоохоронних органах чоловіку відмовили у відкритті кримінального провадження щодо адвокатки.
В ході розгляду матеріалів слідчим відділенням встановлено, що в матеріалах перевірки відсутні підстави для внесення даного факту до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Згодом за справу Зайцева взялися правозахисники правого діла. І через деякий час Рада адвокатів Одеської області позбавила права адвокатку Ірину Євдокимову займатися адвокатською діяльністю строком на один рік. Олег Михайлик, голова правозахисного об'єднання «Праве діло», розповідає, як все це було.
Там, де він просидів сім місяців, і я так розумію, що він був в відчаї, тому що його готували депортувати, в нього з'явилася ця адвокатка, вона не скривала, що в неї є спільник, якийсь там працівник, чи колишній, чи діючий з Служби безпеки. Вони з нього витягли спочатку двадцять п'ять тисяч доларів. Мати його продали квартиру, його відправили на цілодобовий е, домашній арешт, саме для того, щоб він зміг отримати ці гроші. Е, хоча навіть сім місяців в СІЗО його не мали права тримати. Ну, його, я так розумію, просто готували, що з'явиться адвокатка така от, випотрошили, я це називаю випотрошили. Е, Вона там, у нього навіть є аудіо і відеозапис, коли останні гроші, коли він зрозумів, що щось не так, і останні гроші віддавав, йому прям, вона йому прям каже, що якщо не даш, то поїдеш додому. І, а потім вияснилось, що коли ми вже підключились, вона була дуже невдоволена, що в нього є відмова, і йому його потрібно депортувати в Білорусь. А вона з нього, вже знаючи це, витаскувала останні гроші. Ми звернулися в колегію. На жаль, у нього навіть розписка є. Ми звернулися в правоохоронні органи, ну він сам звернувся. Правоохоронні органи нічого робити не хочуть. Ми максимально, що ми змогли, ми звернулися в Одеську обласну колегію адвокатів, її лишили без ліцензії на один рік. Те, що ми могли добитися, на жаль. Але гроші, гроші в нього забрали. Останні, це я повторюсь, останню суму він передавав, навіть коли вони скривали відмову. Я думаю, що це було, було зроблено з наміром забрати в нього гроші і депортувати в Білорусь.
Як далі потім е, події розвивались? Ви його супроводжували в якихось справах, е, судах?
Повністю, повністю, коли вона зрозуміла, що ми включилися, вона, у неї будь-який інтерес зник, вона зникла. Е, і після цього <clears throat> ми включилися. Суд першої інстанції став на нашу сторону. Е, самого кейс був підготовлений, його відправили спочатку е, на денний е, домашній арешт. Він зміг почати там щось хоч якось працювати, відновлюватися, тому що, ну, я не знаю, чи казав вам це Юрій, чи можу казати я, але йому потрібна була після всього цього це дуже, дуже сильна і кваліфікована психологічна допомога. Після цих місяців СІЗО, після цієї історії з адвокаткою, яка його просто випотрошила, і мати продала там все, що можна, і почали проблеми, почались проблеми в сім'ї там. Коли вони зрозуміли, що видачі не буде, то вони там включили механізм репресії проти сім'ї. Вони реально чекали, що його видадуть.
І ми почали підготувати, вже почали готувати як належним чином документи для Д М С, тому що те, що готувала адвокатка, то зрозуміло було, що ніхто там не збирався його тут залишати.
Перебуваючи в СІЗО, Юрій Зайцев подав документи в Міграційну службу України з проханням надати йому статус біженця або особи, яка потребує додаткового захисту. Державна міграційна служба України відкрила справу, а співробітники приходили в СІЗО на співбесіди. Однак вже через чотири місяці міграційна служба відмовила у наданні цього статусу, а Юрію про це не повідомили. У відмові одна з причин – це що у разі повернення в Республіку Білорусь заявник не позбавляється права на справедливий судовий розгляд, залучення адвокатів тощо. Встановлено, що стан дотримання прав і свобод ув'язнених осіб на території Республіки Білорусь значно покращився за останні роки.
При первом отказе э, Миграционная служба Украины э, заявила, что мне э, в Республике Беларусь соблюдаются права человека, там э, отсутствуют риски какие-либо э, в нарушении моих прав, права на, на честный непристрастный суд, э, что они уверены, что там не, не, не проводятся пытки, давление, нечеловеческое отношение и прочее. То есть э, это все они написали после, после событий две тысячи двадцатого года, когда у нас произошла попытка революции, после которой в Украине э, в отношении демонстрантов просто начался повсеместный террор со стороны силовиков. То есть людей избивали, убивали, пытали, арестовывают до сих пор, по сей день за какие-то лайки, за какие-то фотографии, за, за все, за все связанное с независимой Белоруссией, с белорусским языком и прочим. Это они заявили мне в отказе. Ну, конечно, они еще написали, что я нахожусь в международном розыске. Также был лист от эс бэ у, что я являюсь небезпечной особой для Украины. Вот, на основании этого они э, дали мне первый отказ. Мы обжаловали данный отказ, и э, вот в феврале две тысячи двадцать второго года э, через суд мы э, добились выигрыша, то есть мы отменили решение э, миграционной службы, и миграционная служба обязана была пересмотреть дело, что они обжаловали в апелляционном суде, который мы также выиграли. Но это уже происходило э, во время полномасштабной войны, И э, к процессу пересмотра я уже э, вступил в статусе комбатанта.
Попри це, Службі зовнішньої розвідки України, голові правозахисного об'єднання «Праве діло» Олегу Михайлику повідомили, що в ході проведення так званих слідчих дій зі вказаними особами є висока ймовірність актів провадження з ними представників правоохоронних органів та спецслужб Росії та Республіки Білорусь, актів фізичного та морального примусу для отримання необхідних свідчень.
Коли почалась війна, в нього прокуратура не продовжила ніяких зобов'язань. Одеська прокуратура обласна просто розбіглася, там нікого не було. Це інша історія, коли там терли записи, що їх там нікого не було. Ну, тобто, його ніхто в Україні не тримав. У нас був ще один підзахисний, Ільяс Білхароєв. Також була політична, політична справа така, е, вона відома як е, боротьба з баталхаджинцями, це Дагестан. От приблизно в один час в них сплили зобов'язання. Він взяв просто і поїхав з України. Поїхав у Польщу, отримав там політичний захист. Спочатку як просто біженець України, потім вже той кейс, який ми, ми для нього підготували, знімали його з Інтерполу, доводячи, що це політичний заказ. А Юрій, він нікуди не поїхав, хоча міг би спокійно поїхати, а він там з перших, там, може, може не, не, не днів, а може і з днів, треба подивитися записи. Він е, пішов воювати, добровольцем пішов, з кимось якось, якимось там чином домовився, і там з початку, з самого початку війни нікуди не поїхав, пішов захищати Україну.
Юрій Зайцев за свої заслуги був нагороджений колишнім головнокомандувачем Залужним. Однак тяганина з Державною міграційною службою України у судах не припиняється. У відзиві Державної міграційної служби України на касацію тепер з'явилася нова причина на відмову Юрію Зайцеву у додатковому захисті. Це те, що він служить у Збройних силах України та є комбатантом.
Комбатанти, активні учасники бойових дій, не можуть розглядатися в якості шукачів притулку і не повинні бути допущені до процедур надання притулку до того часу, поки не висловлюють щиру і остаточну відмову від участі у військових діях або від наміру брати таку участь.
За словами керівника громадської організації «Правозахисне об'єднання «Праве діло» Олега Михайлика, про політичний захист, про який згадує Державна міграційна служба України, і не йшлося. Говорилося саме про додатковий захист для Юрія Зайцева.
Маніпуляція про політичний притулок, хоча про це навіть ніколи і не йшло мови.
А ще раз повторюю, де ми кажемо про за додатковий захист. І це вона саме пише, що він з двадцять шостого другого є тою людиною, що має контракт з Збройними силами України, що він нагороджений, а потім, що ніяких проблем для повернення, при його поверненні, що Білорусь справедлива, що його розглядати питання його захисту будуть тільки у тому разі, якщо він відмовиться в прийманні участі в веденні бойових дій, перестане бути комбатантом, то, тобто звільниться з лав Зе Се У, не буде більше захищати Україну, і тоді вони почнуть розглядати, може бути, його справу. І що ще цікаво, що, що нічого нового. В принципі, нічого нового, і голова Де Ем Ес це пише і підписує. Ну, пише, то, я думаю, що хтось готував, але вона це підписує. А потім ми кажемо, де, де добровольці, чому їх немає. І ситуація такова, що в нього сьогодні є тільки контракт зі Збройними силами України. Більш того, скажу вам, що і він вам це підтвердить, що його навіть шантажували, якщо ти не закриєш рота, не перестанеш там йти до суду, то ми будемо надавлювати на військову частину, щоб розірвали з тобою контракт, і щоб в тебе, в тебе більше не було ніяких прав відстоювати свої, свою позицію. Добре, що у нього є командування, яке розуміє, що, що людина себе дійсно представляє, що він робить, і його повністю підтримує, але людина, яка воює, шантажувати її тим, що з ним розірву-, з ним розірвуть контракт і викинуть його, ну, кажу, в мене просто не налазить на голову.
Момент подписания действия подписанного контракта с вооруженными силами Украины я имею право легально находиться на территории страны. Но э, на этом, собственно, все. Э, поскольку я являюсь человеком, э, политически преследуемым со стороны Беларуси, э, меня не, не защищает ни контракт с ВСУ, ничто от высылки, от э, депортации, от э, выдворения. То есть, ну, никакой закон, никакой военный билет меня на самом деле по закону не защищает. Он, он лишь дает мне право легально находиться на территории страны на время э, действия контракта. Что будет после? Вопрос. М-м, неизвестно. Захочет ли после этого всего миграционная служба Украины выдворить меня? Я думаю, да.
Э, я выражаю, ну, я за все четыре, четвертый год э, судебных, судебных тяжб с, э, с миграционной службой и видя, что они делают, как они фабриковали документы на меня, как они фабриковали, э, ну, опять же, есть обоснованные э, случаи э, фабрикации документов ради дачи мне отказа. То есть это отдельная история, э, э, из-за из-за которой мы обращались и к уполномоченному по правам человека, который был озабочен, заинтересован, но ничего не сделал в, в отношении меня. Э, так вот, э, хочется э, документально за, зафиксировать тот момент, если все-таки я защищен от э, высылки, от э, выдворения, от, в небезопасную третью страну из Украины, все-таки на основании декларации о правах человека, все-таки хотелось бы это задекларировать и задокументировать официальным документом, э, статусом лица, нуждающегося в дополнительной защите. И это, это на данный момент именно тот, тот документ, который э, дал бы мне уверенность в завтрашнем дне. И не только мне, а еще и тем, всем тем э, иностранным добровольцам, которым на родине угрожает опасность, поскольку их режимы являются диктаторскими и авторитарными, и там права человека не соблюдаются. Их там ждут пытки, возможно, смерть. Стоит напомнить э, об этом миграционной службе Украины. Для этого есть отдельный статус, и который они отказываются давать кому-либо. За всю историю Украины ни единому комбатанту, иностранному комбатанту не был предоставлен статус лица, нуждающегося в дополнительной защите. Хотя нет никаких документов, законов, которые мешали бы это сделать. Несмотря на все утверждения миграционной службы, высосанные из пальца.
Зараз Юрій Зайцев подав документи в Верховний суд України. Там схвалили розгляд оскарження. Крім того, ми подали запит на отримання коментаря і до Державної міграційної служби України. Однак на момент публікації матеріалу відповіді не отримали. Наголосимо, що ситуація Юрія Зайцева не поодинока. Україну захищає багато білоруських воїнів, на яких у рідній країні відкриті кримінальні провадження, їх внесли у розшук, до їхніх родичів застосовуються репресії та здійснюється психологічний тиск. Однак наразі для Міграційної служби України все це не є достатніми підставами для видачі документів. Справа Зайцева може стати прецедентом, коли іноземець-комбатант отримав додатковий захист в Україні. Віримо, що справедливість переможе. А чи знаєте ви подібні історії? Напишіть нам в коментарях, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!